Всім привітик! В сьогоднішньому відео я хочу зробити опору з моху. Вирішила зробити таку опору, так як у мене вже в попередньому відео ви бачили, я назбирала багато моху. Бачила неодноразово такі опори і вирішила собі таку приготувати, змайструвати. Але буду робити не з свіжого моху, того, що я назбирала минулого разу, а в мене є ось такий сухий мох. Це не купований, це мені дала моя сестра. Вона любить вирощувати орхідеї, і колись їй трапився такий мох, вона назбирала його не в нашій місцевості і трохи поділилася зі мною, так як знає, що я теж люблю. Сьогодні я пішла до магазину і купила ось таку сітку зеленого кольору. Вона зовсім недорога. 25 гривень коштує метр, а її ширина 1,5 метри. То от я купила 50 сантиметрів, мені її буде достатньо. Є в мене її виходить 1,5 метра шириною і 50 сантиметрів висоти. Маю я ось таку металопластикову трубу. Я думаю, що не обов'язково купувати для вас таку трубу, якщо її у вас немає, можна просто взяти якусь палицю. Я думаю, що буде теж нормально. Ось такі в мене є штучки, якими я буду скріплювати цю опору. Ага, що я хочу сказати, що в кого є такі металопластикові труби, їх легко можна обрізати на потрібну вам довжину ось такими садовими ножницями. Це я ними обрізала цю трубу. Потім, що ще я хотіла сказати? Чому я вирішила не той свіжий мох, а ось цей взяти? Тому що я чула, що ці опори дуже подобаються квіточкам, що вони гарно, дуже цікаво виглядають, але я подумала, що з тим мокрим свіжим мохом вони, ну, що він буде мати більшу схильність до до виділення неприємного запаху. Я чула, що ці опори неприємно пахнуть дуже, ну, через деякий час. Ну, її можна буде, я так думаю, обновити, нема проблем. Той мох викинути, наприклад, якщо він буде пахнути. Ну, давайте спробуємо. Надалі я буду показувати цю опору і розказувати свої враження, чи подобається вона мені, чи не подобається. Так як я знімаю на телефон, я зроблю її. Я думаю, що всім зрозуміло, як я її буду робити. Розкладу мох, вкладу туди цю трубу. Значить, корінцями мох я буду вкладати всередину, тобто, коли, ну, ось так буду обгортати, а оцей верх буде назовні, на сітку оцю. Значить, ну, я думаю, що всім буде зрозуміло, як воно далі робиться. І всі ви бачили, напевно, в когось, хто робить так ці опори. Просто вирішила зняти таке відео маленьке. Так як зараз ще не пересаджую свої рослинки і мало що вкоріняю, тільки пеперошки поставила на вкорінення, бо я вважаю, що ще трошечки, трошечки зарано, трошечки ще темні дні, підсвітки теж можемо мало ми дати в зв'язку з відключенням світла. І якось ще не той настрій. Тож, добре, друзі, зараз я зроблю цю опору, вимкнуся, верніше, зроблю її і покажу, що в мене вийшло. Ну, все готово, дивимося на результат, що в мене вийшло. Ви знаєте, дівчата, дуже я задоволена. Значить, ось тут я залишила таке місце. Це воно буде в ґрунті, коли я дам цю опору для якоїсь рослинки, для якої я ще не вирішила. Ось дивіться, значить, я закріпила цими Блін, забула, як воно називається. Ну, всі ви знаєте, як воно називається, ці кріплення. Ось такі. Я думаю, що можна взяти ті великі, зазвичай, які в нас є. В кожного вдома є ці штуки, але в мене були ось ці маленькі, я взяла ось ці маленькі. Зверху я закріпила ось так. Порізала на такі полосочки, заклала їх всерединку. І це все я зараз обріжу ножничками. Я думаю, цього вже показувати не потрібно. Загалом я цією опорою задоволена. Я її зробила таку не дуже плотну, м'якеньку зробила, дівчатка. Будемо дивитися, бо я думаю, що якщо би я таку її сильно напхану зробила, то, можливо, буде гірше. Бо я хочу, щоб вона провітрювалась, просихала. Я її буду, це по-любому буде опора для філодендрона якогось, щоб він туди пускав свої корінці. Я її буду оприскувати, щоб вона була вологенька час від часу, але буду давати їй просохнути. Будемо бачити все, будемо бачити. І там я розкажу. І, ну, думаю, що всім зрозуміло, що ось цією стороною мох я вкладала на цю сіточку зелену. Тобто, де коріння моху, воно получилося всерединку до труби. Ой, дивіться, шишечка. Шишечка в мохові. Краса. Добре, дівчатка, бувайте. Я думаю, що ви всі бачили ці опори 100%, але знаєте, як то в нас буває? Знала, знала і забула. А так я вирішила показати таке відео. Я думаю, всім воно було цікаво. І завтра кожна друга з вас побіжить робити собі таку опору. І, <laughs> до речі, обійшлася вона мені за всю ту сітку я заплатила 25 гривень. Труба в мене була, мох в мене був. Тобто і ці кріплення теж були. Ну, добре, давайте візьмемо, що і кріплень в мене не було, і моху не було. Я думаю, що так і вона десь потягне би. Можна взяти, як я кажу, замість цієї труби будь-яку палицю вдома, її ж все одно всередині не буде видно. Так що добре, кому сподобалося, ставте лайки, коментуйте, мені приємно читати. Всіх цілую, люблю, бувайте!